За запитом Державного бюро розслідувань французькі правоохоронці затримали українського бізнесмена, екснардепа, акціонера банку «Фінанси та кредит» Костянтина Жеваго в елітному курорті Куршавель. Крім того, у бюро зазначили, що колишній народний депутат намагався уникнути затримання.
Після намагань оскаржити правомірність затримання фігурант погодився піти разом з представниками компетентних органів Франції. Сьогодні заплановано обрання екстрадиційного арешту Жеваго у суді міста Шамбері. На цей час готується необхідний пакет документів для його екстрадиції з Французької Республіки в Україну.
У відомстві зазначили, що робота з правоохоронцями різних країн тривала кілька місяців. Зокрема, щодо виконання ухвали суду, слідчі ДБР підготували клопотання про взяття Жеваго під варту до одержання вимоги про його екстрадицію. Зазначу, що Костянтина Жеваго у міжнародний розшук Інтерпол оголосив ще в липні минулого року. Підозру Жеваго українські правоохоронці повідомили ще у 2019 році щодо розтрати 113 мільйонів доларів банку «Фінанси та кредит». Керівництво фінустанови звинувачують в організації механізму розтрати коштів, які завдали шкоди інтересам країни та вкладників банку. На сьогодні в Україні наклали арешт на майно олігарха, а також пов'язаних з ним юридичних осіб. Зокрема, арештовані акції його підприємств на сотні мільйонів гривень, корпоративні права товариств та 26 об'єктів нерухомості. Крім того, компанію «АвтоКрАЗ», яка входить в групу «Фінанси та кредит», Костянтина Жеваго передали у власність держави.